Дружболандія! Давай дружити разом.
Всім-всім привіт! Сьогодні ми продовжимо нашу подорож Шотландією, аби дізнатись ще більше про країну та її мешканців. Тож, поїхали!
Історія зі стародавньої книги.
Авраам та Бог були великими друзями. Колись Господь розповів Аврааму про майбутнє, яке чекає його нащадків. Деякий час вони будуть рабами в чужій землі, але потім Бог виведе їх звідти і віддасть у володіння прекрасну ханаанську землю. Так і сталося. Господь вивів євреїв із Єгипту, звільнив їх від рабства та привів до південного кордону Ханаану. Під час цієї подорожі Бог завжди був поряд. Євреї бачили його присутність у вигляді хмар. Також вони бачили безліч чудес, які Господь здійснив заради їхнього спасіння. Люди були сповнені надії. Ще трохи і мрія здійсниться. Мойсей, якого Бог поставив вождем народу, вибрав дванадцять розвідників-спостерігачів. Вони мали таємно обійти країну, подивитися, які там люди та міста, чи хороша земля, чи ростуть на ній плодові дерева. Розвідники повернулися за сорок днів. Вони принесли з собою плоди гранату та інжиру, а ще велику виноградну кисть. Таку велику, що її несли на жердині двоє чоловіків. Такої величезної кисті люди ще ніколи не бачили. Усі зібралися довкола розвідників, щоб почути їхню розповідь. «Ми обійшли всю землю», – сказали розвідники. «Це чудове місце, родюча земля, багата рослинність і безліч чудесних плодів». Євреї дуже зраділи. Нарешті на них чекає спокійне сите життя без рабства і болю. Проте спостерігачі продовжили свою розповідь. Вони повідомили, що там живе дуже войовничий народ, а міста оточені кам'яними стінами. Мало того, в цій землі живуть сини Єнакові з роду велетнів. Порівняно з ними ми просто сарана, вони так на нас і дивляться, запевняли розвідники своїх слухачів. Це була неправда, адже розвідка була таємницею, і сини Єнаків шпигунів не бачили. Однак страх зробив людей такими маленькими у власних очах, а решту вони просто вигадали. Розвідники так сильно боялися, що змогли переконати в цьому весь народ. Халев і Ісус Навин, двоє з дванадцяти розвідників, намагалися заспокоїти людей. Так, міста там міцні і люди високі, але боятися цього не треба, адже з нами Бог, говорили вони. Однак їх уже ніхто не слухав. Піддавшись паніці, євреї звинувачили Мойсея, Аарона і навіть Бога в тому, що їх привели сюди на смерть. Вони відмовилися увійти до Ханаану. Бог змушений був повернути народ до пустелі на тридцять вісім років.
Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим, наче свічка вночі, скеля у час боротьби, поруч є ти, поруч є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. В серці моїм відточуєш слово своє, Духом своїм, Духом Святим, кожен крок по землі направляєш лиш ти, Духом своїм, Духом Святим. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я Тобі, Ісус. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти, бо ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим.
Перевір себе.
Страх – наш друг чи ворог? Соромно зізнатися, що ти чогось боїшся. Даремно. Страх – це друг. Він попереджає нас про небезпеку. Наприклад, саме страх потрапити під машину часто змушує нас чекати потрібний сигнал світлофору, а не бігти стрімголів через дорогу. Іноді небезпека приходить несподівано, і тоді страх надає нам сили. Людина, що рятується від розлюченого бика, перестрибує чотирьохметровий рів. Однак буває і так, що ми самі вигадуємо небезпеку або перебільшуємо її. І тоді з'являється непотрібний страх, який заважає нам жити. Ось, наприклад, історії Маші, Яші, Мишки та Тишки, як же у них було. Маша боялася засинати у темній кімнаті, бо здавалося, що в ній хтось ховається. Боялася, боялася, а потім зрозуміла, що вона сама вигадує цього когось. А якщо так, то я можу придумати його яким завгодно, подумала Маша. Фіранка ворушиться, мабуть, за нею змія сховалася. Сама змія жовта, очі блакитні, а на голові капелюшок із незабудками, а хвіст віяло тримає і обмахується. Спекотно їй, тому й сидить біля вікна. І так Маші ця змія сподобалася, що вона навіть світло увімкнула, щоб її краще роздивитися. Звичайно, нікого за фіранкою не було. Зате з того часу Маша перестала боятися і навчилася писати цікаві нічні історії. Ви не повірите, але Яша довго не наважувався сісти на велосипед. Боявся, що поїде і обов'язково впаде. І тоді мама сказала: Якщо ти боїшся впасти, то давай вчитися не їздити, а падати. <laughs> Це виявилось досить весело, хоча забиті коліна, звичайно, були. Незабаром Яша вже падав не гірше за справжнього каскадера. Заодно, поки вчився падати, навчився і їздити. Адже це зовсім не складно. Коли вмієш сміятися з себе, чужі глузування не страшні. Це Мишко прочитав в одній книзі та вирішив перевірити. Справа в тому, що коли Мишко хвилювався, то ставав страшенно незграбним. Однокласники сміються, а він злиться і ще більше все кидає. Тепер же Мишко першим намагається пожартувати зі своїх промахів. Всі сміються, але вже не з нього, а з його жартів. А це зовсім інша справа, правда? У тебе було колись так? Учитель запитує, ти відповідь начебто знаєш, а руку підняти боїшся. Раптом неправильно. Тишка довго боявся, а потім вирішив. Ай, спробую. Спочатку підняв руку зовсім трохи, щоб учитель не помітив. Наступного разу трохи більше, а потім так розхоробрився, що витяг руку високо-високо і навіть відповів на запитання. Це виявилося не так страшно, як він собі уявляв. І чого Тишка боявся? Якщо чогось боїшся, не здумай себе жаліти. Дій, вирішуй та вигадуй, як же свій страх подолати.
Цікавинки країни.
Шотландія та шотландці. Шотландія у сім разів менша за Францію, зате замків тут у шість разів більше, майже три тисячі. Замок Кельбурн, мабуть, один із найнезвичайніших. Побудований він давно, ще у тринадцятому столітті, і пережив чимало облог та нападів. У нинішнього власника замку, графа Глазго, не вистачало коштів на ремонт. Тому, попросивши дозволу у історичного товариства Шотландії, граф запросив для ремонту вуличних митців і не пошкодував. Така краса вийшла, що від туристів просто відбою немає. Шотландці пишаються не лише своїми замками, а й найстарішим у Європі деревом. Тис, довгожитель, росте у Фортінгелі. Вчені вважають, що йому близько п'яти тисяч років. Вулиця Ебенезер Плайс у місті Вік – найкоротша вулиця у світі. Її довжина лише два метри. Коли на перехресті двох вулиць збудували готель, то не могли вирішити, до якої з них його віднести. Ось і придумали нову вулицю. З острова Вестрей на острів Папа Вестрей регулярно літають літаки. Щоправда, тільки злетівши, вони відразу починають приземлятися, адже відстань між островами менше трьох кілометрів. Так що політ триває лише дві хвилини. Зате на острові Бара можуть сідати лише особливі літаки і лише під час відливу. Це тому, що аеродром розташований прямо на піску біля моря. Шотландці люблять спортивні змагання. У п'ятнадцятому столітті вони вигадали гру гольф, у шістнадцятому – керлінг, а на початку двадцятого століття – поло на слонах. Ну і, звісно, улюблені всіма шотландцями гірські ігри. У них беруть участь майстри волинки та спортсмени. Силачі метають снопи, каміння, стовпи та молоти, штовхають колоди, а музиканти грають на волинках та барабанах. Танцюристи ж танцюють. Ось де можна і на інших подивитися, і себе показати. Погода в Шотландії дуже мінлива. Протягом дня зливи йдуть по кілька разів. Натомість і веселка щодня на небі з'являється. Так що Шотландія дуже райдужна країна.
А ти знав?
В Единбурзькому акваріумі найдовший у Європі підводний прозорий коридор. Ти стоїш на доріжці, що рухається, а за склом пропливають риби і водолази. У містечку Лейрг, де лише сімсот мешканців, проходить найбільший у Європі овечий аукціон. Сотні фермерів приїжджають сюди, щоб купити найкращих в Україні овець. Предком відомого російського поета Лермонтова був шотландський офіцер Теопр Лермонт. Вступивши на службу в російську армію, він змінив ім'я та прізвище і став Юрієм Лермонтовим. Є будівля, в якій ехо звучить найдовше у світі – цілих п'ятнадцять секунд. Це мавзолей Гамільтона. Овець на одному з острівців Шотландії привчили їсти морські водорості, адже трави там дуже мало.
Hello, kids! It's English learning time! А ви любите святкувати день народження? От я дуже люблю різні свята, зокрема, свій день народження. А чи знаєте ви, як розповісти про цей день народження англійською? Давайте вивчимо разом. Вечірка. Party. Party. Повітряні кульки. Balloons. Balloons. Подарунок. A present. A present. Святковий торт. A birthday cake. A birthday cake. Свічки. Candles. Candles. Загадати бажання. Make a wish. Make a wish. Привітання. Congratulations. Congratulations. Святкові ковпаки. Party hats.
Party hats. Серпантини. Streamers. Streamers. Чудово! А як сказати «я дуже люблю різні повітряні кульки»? I really like different balloons. Я запрошую вас на моє свято. I invite you to my birthday party. Загадай бажання і задуй свічки. Make a wish and blow out the candles. Мої вітання. My congratulations. Чудово! Повторюй ці фрази разом з нами. See you soon. Goodbye!
Цікаві особистості.
Жили були винахідники. Жили вони в Шотландії і мріяли. Жили у різний час, а мріяли про одне – як зробити життя людей комфортнішим та щасливішим. Проте винахідники не просто мріяли, вони навчалися, працювали та досліджували. Звичайно, не відразу все виходило, але ці люди не боялися помилок та невдач. Завдяки ним було створено багато того, без чого неможливе наше сьогоднішнє життя. Кіркпатрік Макміллан – простий коваль із шотландського села. У дитинстві він мріяв, щоб на дерев'яній паличці-конячці можна було їздити, не торкаючись ногами землі. Коли винайшли велосипед, він був без педалей, і саме Кіркпатрік придумав перший педальний пристрій. Ідея створити апарат, який видасть паперові гроші у будь-який момент, прийшла шотландцю Джону Шеперд-Барону. Так з'явилися банкомати. Джеймс Максвелл – відомий вчений фізик, зробив першу у світі кольорову фотографію. Знаєш, що він сфотографував? Стрічку з тартану, щільної тканини в клітинку на склі. Справжній шотландець. Ще двісті п'ятдесят років тому Вільям Каллен винайшов штучне охолодження. Коли з'явилися холодильники, цей винахід дуже став у нагоді. Шотландський інженер Джон Берд придумав перший кольоровий телевізор. Джеймс Уап створив перший паровий двигун, а Олександр Белл – телефон. Що б ми робили без гумових шин, накачаних повітрям? Їх винайшов шотландець Джон Данлоп. Хімік Чарльз Макінтош створив непромокаючу прогумовану тканину. Саме з неї виготовляють звичайний для всіх плащ-дощовик, а раніше ще й дирижаблі робили.
Пеніцилін – перший у світі антибіотик. Його винайшов Олександр Флемінг, теж шотландець. Ці ліки врятували життя тисячі людей. Так само, як і шприц, який вигадав шотландський доктор Олександр Вуд. Нещодавно шотландці знову всіх здивували, побудувавши перший у світі ліфт для кораблів, що обертається. Він допомагає судам потрапити з одного каналу в інший. Ліфт піднімає їх у величезному ковші на висоту двадцять п'ять метрів або навпаки, опускає їх донизу. Тож фантазії, вміння та наполегливості шотландцям не позичати. Ти також можеш стати винахідником. Просто мрій, вигадуй, вчися і нічого не бійся. У тебе обов'язково все вийде.
На цьому у нас на сьогодні все. Тепер ви ще більше знаєте про дивовижну Шотландію. А в наступний раз ми познайомимось з не менш цікавою країною. До зустрічі!
Дружболандія.